І ще з новин дня. Знайти час для мистецтва закликає музей українського живопису. Там відкрилась виставка творів дніпропетровського художника Юрія Євдущенка. Майстер зробив серію картин під назвою «Джерело натхнення». Це незвичайна виставка, бо художник у ній ніби сягнув за межі своїх мистецьких поглядів. Все, що він робив досі протягом більше 40 років, було зовсім іншим.
Проблемы цвета, холста, композиции. Вот. Тема для меня уже, наверное, не важна.
Ймовірно, і ця тема виникла сама собою. У центрі кожної композиції завдяки вмілому поєднанню кольорів самі собою з'явилися риси жінок.
Он открывается совершенно другим. Если раньше были пейзажи, то сейчас для него главным образом стала женщина. Женщина как продолжатель рода, женщина – символ творчества, женщина – источник вдохновения.
Таке зазвичай називають буйством барв, зупиненим рамками картини. Експозиція вийшла яскравою і водночас стриманою. Художник каже, що й сам не зовсім впізнає власну манеру малювання.
Я сейчас с города переехал в Одинковку. И, в принципе, началось другие взгляды <laughs> на природу, ну и на себя.
Друзі Юрія Євдущенка, серед яких відомі професійні художники та представники культури, першими оцінили виставку. Більшість висловила враження і здивувалася такому творчому перевтіленню автора.
Юрий Павлович Евдущенко, он своей выставкой открывает, думаю, новую серию интересных проектов художников, которые ныне живут, здравствуют, работают активно в нашем городе.
У музеї сподіваються, що відвідувачі отримують задоволення від перегляду творів, бо і автор, і куратор проєкту все для цього зробили. Експозиція «Джерело натхнення» в музеї українського живопису працюватиме до 6 липня. Ірина Каблоцька, Антон Логуш, новини 11 каналу.